В ці різдвяні дні ми особливо цінуємо прості речі. Це світло в домівках, тепло і тишу після тривоги. Різдво і Новий рік ми відмічаємо в найскладні часи для нашої Сумщини і для нашої держави. Це час відповідальності, витримки, надії. Це час, коли сила вимірюється не словами, не гаслами, а конкретними вчинками і діями. Цей рік був непростим, але Сумщина його пройшла гідно і в першу чергу завдячуючи нашим людям, мешканцям Сумської області. Щира подяка нашим захисникам і захисницям, нашим медикам, енергетикам, комунальникам, рятувальникам, працівникам правоохоронних органів, головам громад, громадським організаціям і волонтерам, хто, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на ризики ворожих ударів, двадцять чотири на сім цілодобово сумлінно виконують свої обов'язки і допомагають нашим людям пройти ці надскладні часи. Ми дякуємо уряду, керівництву держави, нашим міжнародним партнерам, завдячуючи підтримки яких Сумщина впевнено проходить дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми боремось за нашу перемогу, ми боремось за нашу незалежну, незламну Україну. Все це спільними діями ми робимо задля наших дітей, задля їхнього майбутнього. Бажаю кожній родині миру, тепла і безпеки, мирного неба, Божої благодаті, здоров'я вам, близьким і рідним. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком!